Реабілітаційна клітка. Завдяки меценатам та грантам у лікарні на Буковині створили унікальне відділення, в якому військові та цивільні можуть відновитись після захворювання чи поранення. Більше розкаже моя колега.
Минулого року у Сокирянській лікарні відкрили відділення амбулаторної реабілітації.
Враховуючи, що збільшилась потреба у реабілітації саме військовослужбовців і людей, було прийнято рішення переобладнати частину приміщення, яка не використовувалась, зробити там ремонт і обладнати під відділення реабілітації.
В середньому за день процедури для відновлення тут можуть отримати до тридцяти пацієнтів.
Хвороби, в першу чергу, це опорно-рухової системи і неврологічна рання реабілітація після порушення мозкового кровообігу. Після порушення мозкового кровообігу і так само є, враховуючи, це амбулаторна реабілітація, можуть отримати всі громадяни з любою патологією, що стосується опорно-рухової системи.
Зокрема, у відділенні є спеціально обладнана клітка для реабілітації.
Переважно також ми використовуємо нашу реабілітаційну клітку. В ній там вже йде підвішування для релаксації, як навіть якщо ну, важко підіймати ножку, вже йде підвішування для зменшення ваги ноги і працюємо там.
Нині у лікарні реабілітацію проходить військовий з Гвіздівців.
Пішов служити в двадцять третьому році і захищати український, український народ, батьківщину. І був, ну, на фронті, отримав поранення.
Олексій Матвійчук поранення отримав на Запорізькому напрямку.
Це було осінню двадцять третього року, йшли штурмувати їхні окопи. Ми вже пройшли зуби дракону, то все. І вийшло так, що мінометними обстрілами і пострадав, як то кажуть.
Військовий втратив ніс та травмував щоку. Понад півроку він перебуває на реабілітації. За цей час чоловікові зробили декілька операцій з відновлення обличчя.
Далі має бути ще операція, ще не одна, я думаю. І зараз я на реабілітації тут, далі приїдуть американці і будем, і будуть мені пере, і ніс, ребро вставляти будуть і у ніс, і шкіру будуть, і остальну натягувати, і відрубувати те, що, ну, лишнє.
Ще одну операцію захисникові проведуть в Івано-Франківську. Місцеві медики спільно з лікарями Американської академії пластичної хірургії, які в рамках місії Face the Future Ukraine допомагають оперувати травми, отримані на війні. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.